Для Харкова це знову ж таки загроза з неба, це для Харківської області загроза саме з Куп'янського району, бо там дуже важка ситуація, Борівського району, тому, в принципі, там зараз фронт. І там тримають його хлопці.
Що думають військові з Харкова про мирні перемовини та обмін територіями? Ворожі Д Р Г уже у Куп'янську, оцінки аналітиків і ХОВА. Третина школярів міста вже може сісти за парти під землею. Про головні події війни та не тільки в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Глибоке, що на півночі від Харкова, стало регулярно фігурувати у зведеннях Генштабу Зе Се У на цьому тижні. ГШ інформував про атаки поблизу цього населеного пункту щоранку, починаючи з двадцять шостого серпня. В іншому кількісні показники штурмів та їхні локації на Харківщині не зазнали суттєвих змін. Активні бойові дії точаться навколо Куп'янська. Також ворог не полишає спроб розширити своє вклинення через кордон на умовному Великобурлуцькому напрямку в районі Мілового та Амбарного. Американський інститут вивчення війни заявив, що росіяни просунулися на півночі від Харкова, а саме на схід від Козачої Лопані вздовж автомагістралі Харків-Белгород, тобто в районі Гоптівки. Свої твердження аналітики базують на геолокованих кадрах, які опублікували двадцять восьмого серпня. Проте ані українська група Deep State, ані офіційні речники Сил оборони подібну інформацію не підтверджували. Водночас осінтери Deep State двічі за тиждень вносили зміни на мапу фронту поблизу Куп'янська. За їхніми даними, на початку тижня ситуація погіршилася. Під контроль окупантів перейшла частина сірої зони в селі Мирове в напрямку на Соболівку. Також червона зона зачепила вулиці на північно-західних околицях самого Куп'янська. Появу в райцентрі ворожих Д Р Г підтвердив начальник ХОВА Олег Синегубов. Проте він відкидає твердження про розширення контрольованої ворогом зони. І така оцінка підтвердилася. тридцятого серпня аналітики повідомили, що Зе Се У контратакували та повернули контроль над Мировим, вийшовши фактично до дороги Куп'янськ-Дворічна.
Перші російські диверсійні групи з'являються на околицях самого Куп'янська по правому берегу річки Оскіл і намагаються зайти по проспекту Конституції, а також захисників Куп'янська, вулиці захисників Куп'янська з траси Р сімдесят дев'ять на північно-західні околиці самого міста. Отже, росіяни розпочинають процес, скажімо так, початку створення умов для міських боїв в самому Куп'янську. Район Кіндрашівки вони дійсно не контролюють.
Вони не мають повного контролю зараз над цією локацією, і через ці вузький апендікс намагаються тиснути як на Соболівку, так і на сам Куп'янськ.
Так коментував події у Куп'янську на початку тижня оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. У ХОВА тим часом рекомендували не поспішати з замальовуванням мапи червоним.
Там тривають активні бойові дії, тривають там відповідно заходи стабілізаційні на цих відповідно спецслужб, там Служби безпеки там України, спецпідрозділів Національної поліції. Тому що до комунікації ми тут відповідно будемо досить обережні. Однак, я скажу так, жодного просування по тому напрямку ворога наразі не зафіксовано, фронт там стабільний. Однак там дійсно збільшена досить істотно зона ведення активних, тобто бойових дій, тому там, скажімо так, досить ефективно наразі працюють наші збройні сили, і всі фактично сили там оборони сприяють тому, щоб стабілізувати ситуацію на саме Куп'янському напрямку. Ну, ми виявляємо окремі диверсійно-розвідувальні групи, так, по, ну, тобто невеличкі та малі групи. При виявленні таких груп, звичайно, ворог знищується. Були випадки, коли там декілька військовослужбовців країни-агресора були взяті там у полон.
Коваленко прогнозував, під Куп'янськом може повторитися Добропільська операція Сил оборони України. Під час неї, нагадаємо, Сили оборони перерізали виступ, котрий створили росіяни на Покровському напрямку. На Куп'янському умови для таких дій у захисників також були, і, схоже, вони ними скористалися. Адже станом на тридцяте серпня з Мирового та околиць Куп'янська росіян вибили. Попри це, ситуація в самому місті залишається складною. Заїхати до нього важко. еф пі ві-дрони чатують повсюди та атакують будь-які автівки, як цивільні, так і швидкі. За останніми даними, в місті залишається дев'ятсот тридцять три мешканці. Після гучних міжнародних зустрічей з червоними доріжками, черговими дедлайнами у два-три тижні та численними витоками у ЗМІ, війна триває за сценарієм останніх років. Окупанти пішки штурмують посадки. У Росії від ударів українських дронів палають нафтопереробні заводи. Армія країни-терориста дочекалася, коли з Києва вийде спецпредставник президента США Кіт Келлог і масованим ударом убила понад двадцять цивільних. Чи вірять самі захисники України в успішність перемовин і те, що мир може настати скоро, запитала медіагрупа «Об'єктив».
Кожен день наближає нас до миру. Питання тільки в тому, наскільки затягнеться ця, цей шлях. Ми стали ближче до, до завершення активної фази.
А боротьба – це, ну, це сутність кожної країни, кожної держави, кожного уряду. Це є боротьба. Якщо немає збройного конфлікту, він постійно є потенційним. Тому е, треба робити все можливе для того, щоб е, не допустити, а коли вже так трапилось, то боронити нашу державу.
З приводу, ну, перемовин, ми за них вже чуємо понад е, півтора-два роки, і е, все, що нам залишається, це надалі боротися, а там буде як буде. Тому наша задача як Збройних сил України, як Сил оборони України боротися, а там вже як вирішать, так і вирішать. На мою оцінку, це змінюється кожні півгодини, тобто ми можемо стати ближче, а потім відкатитися на чотири кроки назад.
НЕМІЧЕВ вважає, що для Харкова наразі загроза є лише з повітря від авіаційних атак росіян. А от в області загрозливим є в першу чергу Куп'янський напрямок. При цьому захисники відверто не налаштовані всерйоз обговорювати так званий обмін територіями чи здачу Донбасу, які часто фігурують у витоках про нібито умови перемир'я з Р Ф.
Ну, хай говорять, ми можемо багато про що говорити. Але це не, не є дійсним, не є, не, немає ніяких документів, немає ніяких під, підписів, немає ніяких рішень. Щоб досягти певних е, здобутків, зрушень, треба говорити, треба мати предмет розмови. А результатом, ну, що буде результатом, то ми побачимо.
Не покладаючись на заокеанські обіцянки про два-три тижні, в Харкові продовжують будувати підземні школи. Цьогоріч до першого вересня їх відкриють три – дві в Салтівському районі та одну у Київському.
Майже сімнадцять тисяч дітей, що перебувають у Харкові, вони розпочнуть навчання офлайн. Це більше тридцяти відсотків від загальної кількості дітей, що перебувають наразі в місті. У нас буде працювати сім підземних шкіл і шість станцій метрополітену і чотири П Р У в укриттях шкіл. Перша підземна школа, яка побудована була в індустріальному районі, це була перша в Україні підземна школа. Це був, як завжди, харківський феномен. А зараз ми їх закінчуємо три. У нас немає вагань з того питання, що всі вони першого вересня запрацюють, бо більш ніж чотири тисячі дітей записались в ці три підземних школи на навчання. Тому вони першого вересня обов'язково запрацюють. Але крім того, ми ще готуємо до роботи три П Р У. Це е, сховища в самих школах.
До кінця року за планом у Харкові добудують ще три підземні школи. Після цього хоча б один такий навчальний заклад буде в кожному районі міста, а в Салтівському, як найбільшому, одразу три. Також додаткові класи планують створити ще на одній станції метро, а для дошкільнят уже розробили проєкт підземного дитсадочка. Подробиці розповіла в інтерв'ю медіагрупі «Об'єктив» директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко. Дивіться повну версію розмови на нашому ютуб-каналі за посиланням на екрані. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео, слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!